Усіх вітаю, усім привіт. Я сьогодні зі своєю соклубницею Діксі. Ми будемо купляти конячок. Діксі, скажи привіт всім. О.
Добрий день!
Ось, ми сьогодні будемо купляти якийсь кінячок. Я не знаю взагалі, типу, що я буду брати, якщо в мене дуже багато селів вже куплено, але я знаю, що я буду брати селя. Тож ми зараз з вами підемо купляти. Я не знаю, що буду купляти Діксі, але подивимося. <laughs> Бо в мене цей бюджет на одну лошадку тільки, так що будемо щось думати зараз.
Подивимося.
Пішли, я взагалі не знаю, куди нам йти. Пігнали. Давай, я тебе чекаю. <laughs> Біжить, біжить.
Я тут, а?
Давно в нас не було, коротше, відосів українською мовою, тож я вирішила, що сьогодні ми будемо розмовляти солов'їною.
Пішли, пішли.
О! А, вона вже тут? Окей. Я бачу селі, йо-моє, мені це дуже треба. Там ще є ці, як вони називаються, Марварі чи Марварі?
Зараз подивимося.
Тут якось, мені не подобається, що тут від порталу темно дуже.
Так, селі.
Скільки Марварі коштує? Я вибачаюсь.
Марварі.
Ні.
570. Матінько, рідненько.
Ну, типу, я б хотіла, але не за таку ціну. Так що я хочу собі якогось селя французького.
Поні. <laughs> Поні.
Давайте так. <laughs> Рижий в мене є, гнідой в мене є, білий в мене є, вороной, не знаю.
Я, мабуть, також візьму.
Коротше, в мене є. Ой. Я вибачаюся, що такий вибір дуже складний. Ну, ні, я знаю, типа, що в мене буде на вибір. Мабуть.
Я хочу собі такого ось риженького з п'ятнишками. П'ятнишки.
А, да. Це такий. Він дуже прикольний, до речі, але я не знаю, чи я його хочу, чи ні.
Угу.
Бо, типу, в мене так грошей впритик-впритик, бо в нас будуть нові лошадки виходити.
То я його візьму, мабуть.
Я не знаю, буду я донатити чи ні. Але в мене є, типу, цей бажання скупити всіх селів французьких.
Угу.
Так що. Коротше, в мене...
<laughs>
Я хочу собі купити та, що друга від кінця. Мені дуже подобається. І четверта від кінця.
Я вже вирішила.
Я не знаю, кого я хочу насправді. Вони мені всі так подобаються. Я так люблю селі французьких.
Я вже вирішила.
Такий ніби прям малютка, такий бейбік. І ніби він мені подобається, а ніби він дуже мильний.
Малюточка.
Та ні, я думаю, такі сини мені дуже буде подобатися. Я навіть знаю, як я його назову, почекай. Тут є таке ім'я.
Давай.
Все, купляємо?
Ну, то так, мабуть.
Ну все, я тисну. Ти тиснеш?
<laughs> Я тисну.
Я амуніцію забула зняти. Ладно.
<laughs>
Да, я хочу купити. Привіт! Блін, він реально виглядає як бейбік.
Ой.
Такий. <gasps>
Ті бозі, він мені мула на чомусь, я не знаю чому. Це ти осел?
Ну він. <laughs> Ну він такий прям бейбік, такий маленький, такий бублік.
Ти осел? Він бі-бі-бі-бі-бі.
Все, пішли звідси, тут якось цей дуже темно, мені не подобається.
Бублік. Дуже темно, так.
Я тікаю звідси. Можна мені якось. А що робить? Воно не зникає. Куди мені біжати? Я ще дуже цей, бистро не можу біжати. А воно реально не зникає. А що? Ай. А все. Мене не зникає.
Ціна все життя. Де?
Бо, типу, я не знала, хочу я собі таку мосю купляти чи ні, але він все ж таки дуже прикольний.
Залізаю на нього.
Господи, в мене що, серйозно така мазь коня є?
<laughs> Яка?
Сіра, як миш.
Сіра, як миш.
Приїдь в Елдейл, мені лінь до Дундала їхати.
<laughs> Сама приїдь.
Ну, блін, ну, пожалуйста, будь ласка, давай.
Добре, зараз.
Ти зможеш це зробити, давай. Сина, я в тебе вірю.
Давай, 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 давай. Ну зараз тільки мені йому чи їй треба бантик на жопу обов'язково.
Я чекаю на тебе. У мене нема бантика на жопі.
Бантик на жопу.
Ну, в мене нема. <laughs> У мене нічого нема.
Та ні, ну воно дуже багато стоїть. Я не буду це купувати навіть. Все. Ти у мене без бантика будеш на жопі.
У мене це залишилося гроші тільки на нову конячку, яка буде виходити. Блін. Я ніколи себе такої бомжари не відчувала.
У мене 2000.
Вау. Ну, я просто коли була на базарі, типу, я завжди купляла, ну, не знаю, типу, дві конячки. Щось в мене зараз, типу, одна. Це якось дуже бідно для мене. Все, Seliraine обанкрутилась.
<laughs> Велдейл, так?
Угу. Такий закуп конячок був сьогодні, guys. Щось таке дуже коротеньке відео, як мені здається, але що поробити, да? Ми дуже зайняті людини, все таке.
Угу.
Правда.
<laughs> Коротше, всім дякую за перегляд. Якщо ви додивилися це до кінця, ми ось купили такі дві моськи. Блін, як мені ця мазь все ж таки подобається. Мені це дуже подобається все. Дякую за перегляд. Знову попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Це все ж таки реклама. Що ж поробити, да? Ось, з вами була я, Seliraine, та ще й Діксі. Ось, да.
Так. Я тут.
Всім.
<laughs> Всім.
Я тут, та.
<laughs> Я тут.
Всім па-па!
Всім до побачення.